Погляд на трансформацію української економіки від білорусько-українського економіста польського походження. У Чернігівській міській бібліотеці імені Коцюбинського представили книгу «Новий захід. Українська мрія» Ярослава Романчука. Це тринадцята книга економіста та політика. Пан Ярослав у дві тисячі десятому році балотувався у президенти Білорусі. До дві тисячі двадцять першого року працював там в аналітичному центрі «Стратегія», але після масових обшуків у правозахисних та інших громадських організаціях він залишив країну і переїхав до України. Зараз працює у Офісі простих рішень.
Гэта кніжка радзілася як працяг аднаго праекту, які павінен быў прэзентаваць дваццаць чацвёртага лютага, у дзень пачатку гэтай агрэсіі. І вось я іду да працы ў офіс простых рашэнняў результатаў на Паркавай, на, і вось кажуць, што пачалася вайна.
Ярослав Романчук залишився в ці дні в Києві.
Але ў Кіеве таксама лятала, і там, калі фронт быў там дваццаць кіламетраў, дзесяць кіламетраў да, да Кіева, таксама э, розныя думкі былі, але, ведаеце, для мяне мае сябры з офіса прэзідэнта, з Рады нацыянальнай бяспекі казалі, што ну, што ты там з гэтым зробіш з, на фронце? Ты ж страляць не умееш, там сляпы, э, стары, таму сядзі і рабі то, што ты можаш рабіць.
Тому автор розпочав працювати над концепцією економіки воєнного часу. Вже в травні він надіслав програму до Офісу президента та Верховної Ради, в якій він пропонував, як зробити економіку воєнного часу такою, аби коштів бюджету вистачало і на фронт, і на допомогу постраждалим людям.
І гэта была проста, ну, дужа патрэб, дужа патрэбная рэч для нас усіх. На жаль, шмат чаго з гэтага дакумента не было прынята, таму што, ну, інерцыя працэсаў, яна вельмі такая хуткая была і вельмі моцная, і нельзя, нельга было яе перабіць. І вось тыя негатыўныя працэсы, якія тады пачаліся, на жаль, сёння разгортваюцца, і мы бачым, што шмат рэсурсаў вытрачаецца не так, як трэба для таго, каб урэшце рэшт нашы вэ эс у мелі ўсё непатрэбнае для перамогі, рэгіёны і людзі.
Новий захід. Українська мрія – перша книга у новітній історії України, яка представляє системний погляд на економічні реформи в країні. Книга містить докладний план, як перетворити Україну на успішну країну, а українців зробити багатими та щасливими.
Больш за трыццаць гадоў Украіна хадзіла па такім губным коле, і розвітку нашмат мала было, на жаль, і замест таго, каб стаць краінай з там, дваццаць тысяч вэ вэ пэ на душу насельніцтва, каб зрабіць поспех у перабудове сваёй эканомікі, мы, на жаль, прынялі шмат старога, такога старога, якое проста перашкаджала нам стаць краінай, ну, такой дастойнай добрага жыцця.
Ярослав Романчук пропонує створити новий захід в Україні за допомогою інноваційної моделі економічного розвитку, що ґрунтується на економічній свободі та теорії підприємницького зростання. Його висновки ґрунтуються на багатьох наукових дослідженнях та даних.